В самому центрі Одеси, на вулиці Пушкінської, чотири, а зараз Італійської, стоїть особняк, який багато хто сприймає як за будівлю Маразлі. Спочатку будинок купив у тисяча вісімсот двадцять другому році грек-меценат Георгій Іванович Маразлі. Та саме тоді почалась історія цієї споруди. Архітектор Франц Бофо лише підтвердив його право власності та перевірив документи. Самого проекту будинку немає та точного автора. У тисяча вісімсот п'ятдесят шостому — п'ятдесят сьомому роках будинок успадкував його син, градоначальник Георгій Григорович Маразлі. Він замовив реставрацію Людвігу Атону. Демонтувати мезоніни, зробити парадний вхід, оновити фасад, і з'явився сучасний вигляд споруди. Григорій Георгійович жив у цьому будинку до тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року. Саме тут він зберігав свою бібліотеку на десять тисяч томів та картинну колекцію. Після революції в двадцятих роках будинок націоналізували. Згодом тут розташувались медичні заклади. З тисяча дев'ятсот шістдесятого року це Одеське медичне училище номер два. Сьогодні будівля – це пам'ятник архітектури місцевого значення. Її фасад доглянутий, поряд встановлений пам'ятник Маразлі.